Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок двадцять п'яте квітня. У селищі Краснопавлівка лозівський міський голова Сергій Зеленський провів прийом громадян та поспілкувався з підприємцями щодо ініціативи з облаштування місць дозвілля для дітей та молоді. Загалом на зустрічі мешканці підіймали питання надання медичних послуг, допомоги на лікування, ремонту доріг, благоустрою територій, дякували керівнику за відкриття в селищі амбулаторії та просили облаштувати фізіотерапію, аби не доводилося їздити до Лозової. Голова громади поінформував, наразі лозівські медики працюють над впровадженням нового напрямку діяльності – надання послуг з реабілітації. У рамках цього пакету, отриманого від ен ес зе у, надаватимуться і фізіотерапевтичні процедури. До відкриття готують стаціонарне відділення у Лозівському термедоб'єднанні. У подальшому планують провести реконструкцію приміщень на мікрорайоні у Лозовій. Згодом відкриють такі відділення і у Краснопавлівці та Орільці. На прийом також звернулася мама важкохворої дівчинки з інвалідністю. Жінка попросила допомогти у підведенні водопостачання до приватного будинку. Голова громади доручив фахівцям вивчити дане питання та провести розрахунки. Для виконання цих робіт залучатимуть соцпартнерів. Сергій Зеленський вислухав звернення двох мешканок щодо надання допомоги на лікування рідних. За результатами прийому за нею звернуться до місцевого та обласного бюджетів. Щодо звернень по ремонту доріг у Краснопавлівському староокрузі, Лозівський міський голова відзначив, роботи виконуватимуть в межах фінансових можливостей. На сьогодні пріоритет – шляхи до Краснопавлівського та Єлизаветівського кладовищ, де поховані захисники. Спробують облаштувати також дорогу по вулиці Миру. Наприкінці візиту Сергій Зеленський перевірив облаштування укриття у Краснопавлівці та закликав керівників перевірити роботу пунктів незламності, адже в умовах аварійного відключення електрики вони мають бути готові приймати відвідувачів. У Лозівському районі з'явився новий почесний громадянин. Рішення про присвоєння такого звання прийняли депутати вчора, двадцять четвертого квітня, на черговому засіданні районної ради. Тож новим почесним громадянином Лозівського району став Гусаров Сергій Миколайович, народний депутат України п'ятого та шостого скликань, доктор юридичних наук, професор, член-кореспондент Національної академії правових наук України, академік Інженерної академії України, заслужений юрист України, генерал-полковник міліції та перший заступник міністра внутрішніх справ України, начальник головного штабу дві тисячі третього — п'ятого років. Почесне звання Сергію Гусарову присвоїли за видатні заслуги в підтриманні охорони правопорядку, захисту прав і свобод громадян та інтересів суспільства. Тож дякуємо Сергію Миколайовичу за вклад в розвиток нашого району та вітаємо зі званням почесного громадянина.
Газовики попереджають лозівчан про шахраїв, які, представляючись газовиками, вимагають кошти за оформлення паперу з перевірки димарів. На такі випадки до обласної філії газмережі скаржаться мешканці. Ці псевдогазовики пропонують за гроші виписати акти перевірки димоходів без виконання робіт та погрожують відключити газопостачання у разі відмови. Минулого тижня такі випадки трапилися в Балаклійській, Ізюмській, Чугуївській, Лозівській та Красноградській громадах. Газовики наголошують, що харківська філія газмережі послуг з перевірки димоходів і вентканалів не надає і, відповідно, не оформлює актів перевірки димарів. Якщо невідома особа видає себе за працівників газмереж, погрожує відключенням газу та вимагає кошти за оформлення акту перевірки димоходів, людям треба одразу звертатися до поліції. При цьому для власної безпеки і безпеки своїх близьких власник домоволодіння повинен забезпечити перевірку димвентканалів у своїй оселі. Послуги з перевірки, прочищення, ремонту димоходів надають спеціалізовані організації, так звані пічники. Організацію, яка виконує роботи з перевірки димарів, власник будинку обирає самостійно. Ці послуги не є монопольними. Аби власник будинку міг переконатися у надійності обраної організації, у газмережах рекомендують до початку робіт перевірити і проконтролювати наступне: наявність дозволу у обраної організації на перевірку димвентканалів від Державної служби України з питань праці, наявність службових посвідчень у працівників обраної організації, що безпосередньо виконуватимуть роботи, затверджений перелік робіт та кошторисну вартість перевірки, фактичне виконання робіт згідно затвердженого переліку робіт і їх кошторисної вартості. І лише після фактичного проведення перевірки димвентканалів у будинку виконавець робіт оформлює акт перевірки. Лозівщина продовжує підтримувати наших захисників. Днями голова Лозівської районної ради Вадим Гоч разом з першим заступником Лозівського міського голови Олександром Житковим передали лозівським тероборонівцям мавіки з тепловізором, засоби РЕБ, тепловізори, прилади нічного бачення, планшет, біноклі, окуляри, пульт керування для дронів, генератор, бензопилу, портативні зарядні станції. Загалом спільно Лозівською міською та районною радою було придбано необхідної військовим техніки на суму близько два і два мільйона гривень. Міський голова Сергій Зеленський зазначив, попри значний брак коштів у бюджеті громади, знаходять можливість підсилювати оборонців, щоб вони стримували ворога та поверталися додому живими. За перші три місяці цього року зі скарбниці Лозівської міськради спрямували на потреби захисників понад двадцять мільйонів гривень. І до новин Харківщини. Росіяни ширять нову хвилю пропаганди страху на жителів Харкова. Про це зазначають у Центрі протидії дезінформації. Російські пропагандисти поширюють повідомлення про створення угруповування військ «Сєвєр», яке начебто повинно буде окупувати Харків і Суми. Повідомлення ширяться на сервері TikTok.
Це основне джерело його поширення, а також у Viber і Telegram. У Центрі протидії дезінформації зазначили, що головною метою Росії є терор та нагнітання паніки серед жителів Харківщини і Сум. Задля цього вони поширюють такі повідомлення та продовжують обстріли. Удар по телевежі в Харкові – це також про паніку, про сигнал цифри, який спробують забити своїм ефіром. Так само і повідомлення про наступ – це залякування. Угруповання військ «Сєвєр» планують довести до сорока шести тисяч людей, техніки до тисячі одиниць. Цього недостатньо для наступу. Це угруповання наразі існуватиме для сковування частин наших військ, зазначив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Першу хвилю нагнітання паніки росіяни використовували, аби змусити жителів Харкова евакуюватися з міста. Зараз вони продовжують залякувати людей наступом на Харків. У Центрі протидії дезінформації наголосили, ворог може продовжувати обстріли, створювати імітацію на кордоні, але наразі сил для наступу на Харків у них немає. Проте є ракети для терору. Їм потрібен порожній Харків, потрібні порожні Суми та Чернігів. Вони знають, якщо у них вийде створити паніку, то це вплине на суспільство. І також вони знають, що їм потрібні території без українців, а поки українці у своїх містах, їх не вийде захопити, пояснив Коваленко. У Харкові до Всесвітнього тижня імунізації організують тематичний захід з можливістю на місці зробити необхідні щеплення. Цьогоріч в Україні тиждень імунізації проходить під гаслом «Любиш – вакцинуй». З двадцять п'ятого по двадцять восьме квітня для маленьких харків'ян та дорослих ЮНІСЕФ спільно з Міністерством охорони здоров'я та Укрзалізницею на точках «Спільно» проведуть призові вікторини, облаштують цікаві фотозони та запропонують зробити щеплення. Звернувшись до виїзної вакцинальної бригади, можна буде перевірити, яких щеплень не вистачає вам та вашій дитині, та зробити їх на місці. Дорослі можуть отримати бустерні дози від правця, дифтерії та ковід дев'ятнадцять. Малеча отримає щеплення за профілактичним календарем. У Харкові такі бригади діятимуть на привокзальній площі. Також ці дні для дітей проведуть вікторини про здоров'я, віруси та бактерії. Малеча зможе дізнатися, який вигляд мають мікроби, як з ними боротися та виграти призи. На цьому ми завершимо випуск новин. Прощаємося з вами. Як завжди, бажаємо мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.